Я знаю, що гріх маю, пекло вогняне є, що давала цілувати личко рум'яне. Кажуть люди, що суд буде, що будуть судити, якби мені присудили всіх хлопців любити. Гей, щі-дірі-ді-дан, щі-дірі-ді-дан, гей, щі-дірі-ді-дан, щі-дірі-ді-дан, гей, щі-дірі-ді-дан, щі-дірі-ді-дан. Полюбила я Миколу, Йосипа Івана, Юрка, Мишка, ще й Андрія, Федора й Степана. А коли б то пощастило Василя зловити, я б не стала більше хлопцям голови крутити. Гей, щі-дірі-ді-дан, щі-дірі-ді-дан, гей, щі-дірі-ді-дан, щі-дірі-ді-дан, гей, щі-дірі-ді-дан, щі-дірі-ді-дан. Не питайте, добрі люди, що перебираю, я такого мужа маю, якого не знаю, щоби лялька не курив, горілку не нюхав, чужих жінок не любив і мене лиш слухав. О, я знаю, що гріх маю, пекло вогняне є, що давала цілувати личко рум'яне. Ге, щі-дірі-ді-дан, щі-дірі-ді-дан, ге, щі-дірі-ді-дан, щі-дірі-ді-дан, ге, щі-дірі-ді-дан, щі-дірі-ді-дан, ге, щі-дірі-ді-дан.
Дорогі друзі, а зараз дозвольте за підсумками конкурсу вручити нагороди нашим учасникам. І я запрошую до вітального слова директора фестивалю Ольгу Абласову.
Шановні учасники, добрий день, шановні гості та мешканці міста Трускавець. Ми дуже вдячні, що завдяки вашій участі, завдяки вашій щирій підтримці відбувся вже вдруге в прекрасному гостинному курортному Трускавці фестиваль-конкурс оркестрів і інструментальних ансамблів. Я сподіваюся, що ця традиція буде постійна влітку і буде збирати на цей конкурс, фестиваль якомога більше колективів. А сьогодні дозвольте під ваші бурхливі оплески оголосити рішення журі щодо учасника, який щойно розпочав наш концерт. Отже,
Дипломом лауреата першого ступеню нагороджується народний художній колектив Оркестр народних інструментів міста Харків. А також у нас було на конкурсі дуже багато учасників, і ми не могли їх всіх не відзначити, то ми нагороджуємо учасницю солістку народного художнього колективу Оркестру народних інструментів Юлію Бут-Гусаїм,
особлива відзнака журі.
а також Анастасію Дернову.
Особлива відзнака журі Анастасія, солістка народного художнього колективу Оркестру народних інструментів. Шановні друзі, безперечно, завдяки тому, що цим колективом вже багато років керує заслужений діяч культури України Городовенко Валерій Миколайович, ми сьогодні бачили такий високий рівень цього колективу і сподіваємось, що він ще неодноразово буде тішити нас на наших конкурсах і творчих акціях. Отже, подяка організаторів фестивалю нагороджується Городовенко Валерій Миколайович за високі професійні досягнення, сумлінну працю і вагомий внесок у розвиток музичного мистецтва. Відзначимо, що цю подяку Валерію Миколайовичу підписав заступник міського голови Юрій Михайлович Яворський. Тому я, як директор, дуже вдячна Трускавецькій міській раді за те, що вже другий рік підтримуються ці проекти, докладається багато зусиль для допомоги в розвитку дитячої творчості та допомогу в розвитку того, щоб Трускавець дійсно став такою культурною столицею різних мистецьких заходів. Тому я щиро запрошую для привітального слова заступника міського голови Юрія Михайловича Яворського.
Доброго дня, пані панове, наші гості, наші мешканці міста. Ви знаєте, я хочу подякувати пані Олі за те, що вона все-таки вибирає Трускавець місцем проведення дитячих фестивалів. Ви бачите, у нас колективи, які яскраві приїжджають, направду яскраві. Тому і організація, напевно, називається «Яскрава країна», бо об'єднує в собі такі якраз яскраві особистості, яскраві колективи. Дуже дякую вам. Хочу привітати всіх діток, всіх ваші колективи. Ви знаєте, настільки талановиті, і ви бачите, приїжджають колективи зі Сходу, Заходу. Нема жодної різниці. Важливо, що ми всі одна єдина Україна. Можливо, ми різні, але ми єдині і потужні. Для мене це важливо. Тому ще раз вас вітаю в Трускавці і надіюся, ця традиція буде ще довго-довго. Ми вас завжди запрошуємо і раді бачити. Дякую.
Юрій Михайлович, дозвольте також вам вручити нашу подяку. Дякуємо вам за вашу допомогу, за вашу практичну організаційну допомогу. І ще нам дуже приємно, що у вашій команді працюють люди, які дуже намагаються зробити дійсно Трускавець європейським курортом. Тому начальнику управління розвитку курорту міста Трускавець Назару Михайловичу Піцуру теж наша подяка, бо ця людина, наскільки я знаю, і вдень, і вночі намагалася і дійсно допомагала нам всім в організації цього закладу. Дуже дякую вам і ще раз наші оплески. Певно, що Назар знову ж таки десь, да. Тому дозвольте вам передати і дякуємо вам і продовжуємо наш концерт.
Нашу концертну програму.